Усім привіт! Відразу хочу попросити у всіх вибачення за те от відео, <clears throat> в якому було купа матів, яке було записано на, виключно на емоціях. Я його на даний час скрив з общого доступу, воно є тільки за посиланням і буде тільки за посиланням в цьому відео. Десь ось тут, у верхньому куті, я його залишу виключно для історії, щоб можна було потім згадати, наскільки було тяжко, наскільки було погано або ще щось. Але я не шкодую, що я його записав надзовсім. Чомусь. Так, воно було записано не для тих людей, не з тим посиланням, не з тією якоюсь інтонацією або ще щось. Воно було записано для тих, хто пише зовсім маячню якусь, а не для тих людей, які дійсно були варті почути цю мою якусь історію життєву, яка в мене наразі, для чого я стільки працюю та викладаюся, вбиваю так себе у цьому таксі. Оце не те. Я дуже вдячен, вдячен тим людям, які почули дійсно мою ситуацію, які підтримали словом, хтось просив банку, щоб допомогти коштами, щоб підтримати та все було добре у дитини, щоб мені було трохи легше. Але я не можу просто так взяти ці кошти, вашу допомогу, тому що я не знаю, впораюсь я сам або не впораюсь, а якщо впораюсь, то куди ці кошти дівати. Ну, я собі їх точно залишити не зможу. От зовсім. Я не така людина, яка як чиюсь допомогу використає на себе. От зовсім. Ну, я не можу. Я така людина, яка більше віддає, чим просить, та отримує від когось. Ну, це, мабуть, взагалі чоловіча така властивість допомагати, віддавати або дружині, або дітям, або батькам, ну це таке. Ну це якщо нормальна людина, яка розуміє якісь цінності життя. І наразі я не бачу іншого виходу, як зробити цю банку, тому що багато хто казав: засунь свою гідність в одне, в одне місце та дай банку. Мати також казала, що ну, якщо люди хочуть допомогти від чистого серця, дай можливість. Але я бачу один єдиний варіант, якщо вони мені не с-, ну, якщо вони будуть мені не потрібні, це поїхати в якийсь будинок малюка, малютки, як він там називається, дізнатися, що їм треба, та використати ці гроші на закупку того, що треба цим маленьким діткам. Тому що насправді я не довіряю останнім часом зовсім нікому. От зовсім. А просто віддати комусь гроші, щоб вони закупилися за завишеною ціною, потім отримали якісь відкати, я не хочу. Якщо і використовувати кошти, то тільки так, щоб можна було привезти вже те, що їм потрібно, та якось зробити діткам щось приємне. Це єдиний варіант, який я ось за все це цей час зміг знайти в своїй голові. Тому от якось так. Якщо ви зі мною згодні, то банка буде в опису до відео. Якщо ви зі мною не згодні, не кидайте от зовсім. Якщо згодні, можете кидати. Но я насправді сподіваюся, що вони мені не будуть потрібні, та вони підуть комусь іншому. Саме тим малим, яким зовсім нема кому допомогти. Немає батьків, немає там рідних. Ну, якось так. Ну, я другого шляху не бачу наразі, от зовсім. Я дуже вдячний тим людям, які м, почули дійсно мою ситуацію, яку, які вирішили підтримати. Вам дуже велика подяка, пошана. Ви дійсно класні люди.
Побільше б в нас таких людей, та жили би ми дійсно краще, а не ті, що ворують або ще щось. Ну то таке. Тому, якщо згодні, то банка в опису до відео. Ну, якось так.